Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Одіозний екс-нардеп від партії регіонів Тарас Чорновіл знову потрапив у серйозний політичний скандал. Чорновіл, як завжди, вирішив піти далі і накинувся з маніпулятивною критикою на президента України Володимира Зеленського. Всі свої абсурдні заяви він публікує в своєму телеграм-каналі. Після Чернігова та Рівного слуги разом із партнерами із ОПЗЖ дуже хочуть узурпувати, насправді ліквідувати місцеве самоврядування в Полтаві. Після попереднього провалу ця антиукраїнська коаліція ще раз зібрала підписи за проведення позачергового засідання з питанням про усунення виконувача голови Полтави Андрія Карпова. Якщо узурпація пройде, то вони не мають законного рішення цієї авантюри, владу передавати далі нікому, а вибори під час воєнного стану проводити не можуть. Який інтерес у цьому місцевих слуг? Їм наказали, а вони вислужуються. Та й толку зберігати самоврядування, якщо пан Андрій і так їм красти не дає. А інтерес ОПЗЖ – це удар по державі, її ослаблення та дискредитація влади Зеленського. В такому вони із своїми зеленими партнерами завжди солідарні, обливає брудом Чорновіл усіх, хто суперечить його зрадницьким поглядам. І от дуже дивно чути такі речі на адресу людини, яка з першого дня вторгнення віддала наказ на повне знищення російських окупантів та відмовилась від будь-яких переговорів про перемир'я з Росією, людини, яка зробила величезний вклад у розвиток нашої держави, яка довела світу, що ми сильна держава. Тим більше дивно це чути з вуст діяча, який побудував усю свою політичну кар'єру на імені власного батька, при цьому ставши одним з головних рупорів проросійськи налаштованого президента-втікача Віктора Януковича. Кому-кому, а не Тарасу Чорноволу розповідати, як мають вчинити інші. Чи може йому варто нагадати, як він зі своєю шайкою ділили Україну перед помаранчевою революцією на три сорти? Ця технологія була застосована вперше у 2004 році перед президентськими виборами. Саме тоді по методичках ФСБ штаб Януковича, де Тарас Чорновіл був його керівником, застосували механізм антагонізму між Сходом і Заходом. Наслідки такої політики – розділення і мовно-культурного протиставлення, окупація Криму і Донбасу у 2014 роках та повномасштабне вторгнення в лютому 2022-го. Тарас, нічого не переплутай. Якщо повністю переглянути політичну історію Чорновола, то стає зрозуміло, що він точно не той, за кого хоче себе видати. Він просто вовк в овечій шкурі, який прагне знищити нашу державність. Як відомо, у 2004 році, після конфлікту всередині фракції «Наша Україна», Тарас Чорновіл вийшов з неї, а згодом приєднався до фракції партії регіонів. Через це колишні колеги по фракції називали його зрадником. На президентських виборах 2004 року став довіреною особою кандидата Віктора Януковича та очолив його виборчий штаб. Проте вже під час передвиборчої кампанії 2005 року Чорновіл був заступником керівника штабу партії регіонів на парламентських виборах. В цьому ж році був призначений радником тодішнього прем'єр-міністра Віктора Януковича. Вже через рік увірвався до Верховної Ради від партії регіонів номер 4 у списку та став одним з основних спікерів від регіоналів в публічному просторі. Був активним противником вступу України до НАТО. Цей пункт дуже важливо підкреслити, адже справжній патріот своєї країни так робити не буде. Це перший червоний прапор в його словах і поведінці.
Тому над цим точно варто задуматись. А далі ще цікавіше. У 2008 році Чорновіл вийшов із фракції партії регіонів, згодом був виключений з партії через переговори про приєднання до партії Юлії Тимошенко. Після невдачі на виборах у 2012 році став політологом та експертом, регулярно з'являвся на політичних ток-шоу як експерт з оточення Віктора Януковича. Але вже після перемоги у 2014 році Петра Порошенка на президентських виборах став активним прихильником п'ятого президента. Як блогер та політолог регулярно виступав на підтримку та захист Порошенка в медійному полі, що продовжує робити і зараз. Для тих, хто досі вважає його праведною людиною, нагадаємо ще один дуже важливий факт. У 2016 році Чорновіл в інтерв'ю заявляв, що отримував кошти з чорної каси Віктора Януковича під час свого перебування в партії регіонів. І тут виникає питання, як взагалі така людина зараз може бути критиком кого-небудь? Чорновіл максимально споплюжив ім'я свого батька, це людина, яка працює проти України. Просто зрадник, який і надалі намагається вплинути на народну думку і ставить під сумнів дії президента Зеленського, йому не місце в нашому інформаційному просторі, як би він не крутився, але час відповідальності настане швидше, ніж він думає. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.